Чому він білий кролик називається? Тому що коли обломуєте листки, це качани, стебло, воно також солодке, і його можна згодовувати тваринам. І от перша людина, хто в нас купив цей білий кролик і посіяв, він мав ферму кролів. І от коли середина літа, ви бачите, зараз цілий місяць не було жодних дощів у нас. Трави немає, чим кролі годувати. І ось він качани продає, а цю зелену масу він її там на січкарню перемелював, там чи як, ну такими великими. І кролі її шикарно поїдали. І пасинки, він спочатку обривав пасинки, кролі годував, тому що серед літа нема чим годувати. То він каже, щоб не ці пасинки, <laughs> мені прийшлось би скоротити ферму кролів. Він тоді був просто номерний, ми не знали, чи піде взагалі. Він у нас посіяв на пробу щось там пів гектара. І ось він цими пасинками спочатку, а потім качани продав стеблами. І я думаю, ну якщо ця кукурудза спасла кролів, то треба і так і називати. А він займався саме це такою українською, ну не великі-великі кролі, а такі середні, маленькі, ну такі гарненькі українські білі кролі у нього були. Ось, прямо то не можеш пройти, щоб його не <laughs> погладити. Дуже такі гарні. Ось, і ми назвали білий кролик. Він має здатність, бачимо, 1, 2, 3 качани. Може пасинкуватись. До речі, дамо відповідь, чи треба обривати пасинки. І дуже часто мене питають, 3 качани, що робити? Можна обривати, щоб було більше. Пасинки дає, що робити? Я кажу, не трогаємо, нічого не робимо. Ми бачимо, у нас трішки засушливий. Він вам дасть гарний качан, два гарних качани. Верхушка трішки не запилена, тому що це край. Ось. І третій качан. У нас тут доволі таке засушливе літо. Він його скидає, він всихається і не дає врожай. Навіть він пройшов запилення і все. Рослина сама себе, скажімо, регулює. Якщо мало вологи, то вона навіть пасинки скидає. Ось вони, бачите, вони починають всихати. Але науково доведено, є зв'язок між пасинками і стеблом. Коли пасинок збирає росу, акумулює поживні речовини, він її віддає в основне стебло. І смак дуже причудовий. Тому білий кролик у нас набирає шаленої популярності. Ось, і фактично він перший на ринку України з білим зерном. Не містить жодних каротиноїдів, виключно біле для алергетиків і так далі. Так що запрошуємо.